Хто спортом займається, той сили набирається. Гімнастику недаремно називають королевою фізичної культури. Завдяки їй можна покращити не тільки свій фізичний стан, а й внутрішню рівновагу. Систематичне виконання спеціального комплексу фізичних вправ після сну позитивно впливає на стан здоров'я і фізичний розвиток людей. Під впливом зарядки покращується кровообіг, зміцнюється нервова, дихальна, серцево-судинна системи, покращується діяльність органів травлення, стимулюється діяльність кори головного мозку, зміцнюється опорно-руховий апарат, розвиваються фізичні якості і сила волі, наполегливість, терпіння, підвищується працездатність. Ви ще не бажаєте займатися гімнастикою? Тоді погляньте, як це роблять інші.
Зараз ми проводимо таку програму, е, кожного дня проводимо зарядку. Е, Зарядка — це йде у нас е, пробіжка, йде вправи з йоги. Сьогодні ви бачили самий простий комплекс вправ з йоги. Саме проводимо понеділок, середа, п'ятниця на пляжі «Хімік» о шостій тридцять. Е, Вівторок, четвер, субота е, в центральному парку е, на стадіоні е, теж о шостій тридцять. Тому запрошую всіх бажаючих приєднуватися до нас. Це безкоштовна акція. Всі бажаючі можуть е, прийти і позаніматися з нами, і отримати море задоволення, розпочати свій день з енергії.
Виконання вправ на відкритому повітрі сприяє загартуванню організму. Заняття ранковою гімнастикою виховують дисциплінованість, організованість, привчають дотримуватися режиму дня, сприяють виробленню й інших корисних звичок. Тож займайтеся гімнастикою щоранку, і ви неодмінно відчуєте, як ваше життя зміниться на краще. Юлія Жовнір, Микола Бойко, телерадіокомпанія «СМАРТ».